Одразу на кордоні природоохоронної зони зрозуміло, хто у лісі господар. Гастрономічний пріоритет бобрів давно відомий – це м'яколистяні породи. Хто ж нищить соснові ліси? Таким питанням переймаються вже не перший рік лісівники та науковці.
Бронницьке лісництво налічується 7150 гектарів. Загальна площа з них 1859 гектарів є загальнозоологічний заказник Козява. На сьогоднішній день по площі заказнику у нас є около 10 гектарів обстежених площ, де є стовбуровий шкідник.
Саме стовбуровий шкідник, а точніше його швидке розмноження, за одним з найбільш вирогідних наукових припущень, є першопричиною швидкого всихання соснових мононасаджень. Науковці встановили і той факт, що поширенню хвороби сприяє комплекс факторів. На ділянці поза межами заказнику, яка вже відведена під суцільну санітарну рубку, лісопатолог Олександр Болюх демонструє маленьку причину великої проблеми.
Кілька сотень таких жучків здатні призвести до загибелі дорослої середньої сосни. Тут, якщо посчитати жуків, тут їх буде тисячі.
Короїд не лише залишає по собі десятки личинок, а й свого симбіонта – офіостомового гриба, котрий вражає деревину.
Процес характеризується тим, що він дуже швидкоплинний. Через то він викликає таке занепокоєння. Процес триває від кількох неділь до місяця.
За цей час дерево швидко вмирає, втрачаючи свою товарну цінність. Це може звести нанівець багаторічну роботу лісогосподарників.
Біля 20% стовбура уражено внаслідок роботи вершинного короїда, вже вражено синівою, і ця деревина вже як діловою використовуватися не може, вона буде використана як дров'яна.
На жаль, поки санітарна рубка та ліквідація порубкових залишків є єдиним надійним способом запобігання поширення хвороби. Фахівці зауважують, що з травневим теплом вилетить і нове покоління жука-короїда, а посушливе літо сприятиме надмірному його розмноженню. Отже, від того, наскільки вчасно проведуть санітарні заходи, залежить не лише економічна складова роботи лісівників, а й екологічні наслідки.